Перелік рішень порядку денного третього пленарного засідання дев'ятої сесії Шосткинської міськради восьмого скликання включав в себе всього сім питань, серед яких було і про звернення депутатів щодо підтримки президента Зеленського.
Сьогодні Україна переживає одні з найскладніших часів за роки своєї незалежності. Українці вже показали всьому світові мужність, героїзм та відвагу на полі бою. Наша відчайдушна боротьба за найцінніше – розвиток незалежної та суверенної країни, мирне життя на власній землі викликає повагу у всьому цивілізованому світі. Сьогодні наша держава повинна бути як ніколи сильною і згуртованою. Героїзм і відвагу українців світові вже довели. Настав час продемонструвати єднання і консолідацію в країні, у владі, в суспільстві. Заради миру, заради спокою, заради збереження демократичного майбутнього. Тільки за участі України повинні проводитися будь-які перемовини про закінчення війни, про наше майбутнє, про долю нашої держави. Сьогодні наша головна сила – це єдність. Тільки разом ми зможемо вистояти, як вистояли в найтемніші дні війни. Всі ми, українці, несемо відповідальність за нашу країну. Наше завдання не лише відстояти її сьогодні, а й забезпечити майбутнє для наступних поколінь. Ми, депутати Шосткинської міської ради, від імені мешканців Шосткинської міської територіальної громади, рішуче заявляємо про свою підтримку президента України Володимира Зеленського та його незмінної позиції «Нічого про Україну без України». Ми підтримуємо курс держави на захист суверенітету, територіальної цілісності та демократичного розвитку. Підтримуємо законно обраного легітимного президента України Володимира Зеленського. Слава Україні!
В ході розгляду питань, винесених на сесію, народні обранці проголосували за дострокове припинення депутатських повноважень на підставі особистої заяви Олександра Сидоренка, депутата від рідного міста. Крім цього, присутніх поставили до відома про звільнення з займаної посади старости одного із старостинських округів.
Шановні депутати, до нас звернувся староста Ображіївського старостинського округу Щербань Алла Віталіївна з пропозицією перевести на другу роботу. Вона буде працювати в управлінні житлово-комунального господарства. А старосту ми визначимо кандидатуру, потім обговоримо її по новому закону, ми повинні її обговорити в селі, там в старостинському округу, і потім на слідуючу сесію вийдемо з пропозицією.
Назвіть хоч одну притомну причину звільнення Ображіївського староста. Тому що в нас є старости, яких потрібно було звільняти ще через 2 місяці після призначення у 2021 році.
Добре, дякую. Я вам назвав причину.
Є заява Щербань, яка проситься перевести на другу роботу. У нас дійсно, щоб ви сьогодні уявили, в управлінні житлово-комунального господарства і начальник хворий, і заступниця хворий, взагалі скандал, розумієте, хто стикається, неможливо працювати. Вона активна людина, буде у нас працювати, вона має вищу освіту, вона бухгалтерські знання, там якраз такі люди треба. Хто за те, щоб припинити повноваження старости Ображіївського старостинського округу, вивести зі складу виконавчого комітету, прошу голосувати за основу і в цілому, прошу підтримати. І щоб ми розуміли, в слідуючу сесію ми теж будемо пропозиції давати, буде оновлюватись багато чого. Прийнято, я дякую вам.